Друзі, вітаю! Воєнний злочинець Гіркін Стрілков каже про те, що Росію чекає розвал тилу і військова поразка. Причому цитую для вас дослівно. Давайте проаналізуємо його заяву. Путін його заховав до в'язниці. Ця потвора допомагала окуповувати український Донбас, а зараз робить антиросійські заяви. До чого це веде, наскільки це правдиво, наскільки швидко це може статися, давайте аналізувати. Плюс є гарні новини. Здавалось би, споконвічні друзі Путіна, серби, а Вучич їде в Україну. Є в мене інсайдик один, що насправді Сербія вже дізналася, що протести проти Вучича готували росіяни. Не опозиція, не Китай, не Захід, не Сорос, не Трамп, а росіяни. Ось такі православні протести модерувалися росіянами. Вучич все це зрозумів, тому зближається з Україною, бо від України ви ніколи ножа в спину не отримаєте. Друге, Київ став прекрасним місцем кар'єрного росту для посла Німеччини в Україні. І кажуть, що Мерц його бачить, Мартіна Егера, бачить головою розвідки. Отак от, суперкар'єрний ріст. Ну от і розвідка Німеччини дуже серйозна історія. І якщо людина, яка пропрацювала в Києві, має супер досвід, знає Україну прекрасно, зрозуміло, що будемо розраховувати на поглиблену ще більшу співпрацю. І це круто. Ну і давайте пройдемось по Трампу. Він же обіцяв, що сьогодні 2 тижні, коли він має змінити свою поведінку до Путіна, якщо зрозуміє, що його крутять за ніс. Так, його все ще крутять за ніс. Давайте проаналізуємо реакцію росіян. Підпишіться на цей YouTube канал, тому що YouTube рекомендує те, що обираєте ви. Якщо ви підписуєтесь, він більше рекомендує це назовні. Тому підпишіться і зробіть донат. Більше ніж 600 тисяч ми з вами зібрали. Ми йдемо до 1 430 000 на 413-ту бригаду купуємо бомбер по імені Перун. Це супер бомбер, цілий комплекс з наземною установкою, ретрансляторами, коптерами, все є. От, і вдень, і вночі, він ще й вночі може знищувати окупантів. Супермодель, народжена в війну. Якраз таки знищує окупантів. Тому, будь ласка, 100-200 гривень – це прекрасна допомога нашим військовим. Хлопці знищили на майже 3 мільярди доларів. Ну і не хочуть зупинятись. Тому, будь ласка, підтримайте, а ми з вами зараз все проаналізуємо. Військовий злочинець, екс-глава терористичних рухів, які Москва заслала в Україну, впевнений, що попереду Росію чекає розвал тилу і військова поразка. Він з в'язниці опублікував дані, передав через своїх знайомих і попросив це публікувати. Ну, діалоги це публікували. За словами військового злочинця, становище Росії останнім часом значно погіршилося. Однією з головних причин проблеми, на його думку, є регулярні удари України по військових об'єктах РФ в глибокому тилу. Поки російська армія старається в боях за спустошені села, Україна успішно вирішує завдання послаблення свого супротивника, каже цей злочинець. Ворог почне все більше, частіше і сильніше громити наш тил і економіку ракетно-дроновими ударами, відбивати які буде складніше і складніше, а в перспективі ППО буде змушена пропустити занадто багато критично небезпечних ударів через перевантаження і власні великі втрати, каже Стрілков. Підозрює, що економіка та інфраструктура Росії впаде до того, як вдасться серйозно завдати поразки Україні. Якщо найближчим часом ми не зможемо досягти рішучого перелому на фронті, нас чекає розпад тилу і військова поразка, каже цей російський покидьок, але каже, говорячи з тюрми, маючи всі підстави говорити правду проти Путіна. Те, що не скажуть на федеральних каналах, хоча вже Соловйов почав говорити, Соловйов почав верещати в ефірі, що в них нема ППО. Вони бравадно критикували, що його нема в Україні, ай-яй-яй, дивіться, Захід дає мало. А потім почали чесно казати. Він вийшов, каже, так а в нас самих немає. Дякуємо Гіркіну, ми з цим розберемося, ми знаємо, що ви не виготовляєте багато. Просто скоро на підльоті українська балістика, українські дрони будуть слати так багато ударів, що ви просто будете сходити там з розуму. І Україна вже має цілі плани і стратегії. І Україна буде їх реалізовувати. Тому хай не переживають, колапс Росії буде. І те, що першими про це говорить терорист Гіркін, йому нема що переживати за свою посаду. Його зараз посада старший по миттю туалетів на російській зоні. Тому він, в принципі, навіть втративши цю посаду, ну не сильно вниз там і просунеться. Тому говорить правду. Ось це дуже важливо розуміти. В Росії, до речі, просів зараз рівень на 10%, пише The Moscow Times. А кількість людей, які вважають Росію великою і готові її повністю віддасться. От за час правління Путіна ця цифра знижується і знижується. Насправді, це їхні проблеми, ми про це ще потім поговоримо, але загалом в Росії проблеми зі здоровим глуздом. Росіяни, які могли б впливати на Путіна, цього не роблять, їм все подобається, їм все якраз таки підходить. Тому ми знаємо, що для них це нормальні речі, і вони не проти колонізовувати інші країни. Але просто приходить в якийсь момент Коли всередині починаються проблеми. Знаєте, кажуть, та ну не може бути, що економіка Росії рухне. Може. Ніхто ж не вірив, що рухне економіка Радянського Союзу. Наприклад, в них реально зупиняється бізнес життя. Ну, скажете, ну це bullshit. Але заходимо на той же самий Moscow Times. Перша новина найпопулярніша. В городах-миллионниках стали сотнями закриватися магазини канцтовари. Це що, того, що діти закінчили <laughs> школу і пішли на літні канікули? Ні. Чи вони перейшли всі, значить, на айпеди, таблети і інше? Ні, тому що це життя зупиняється. Бізнес зупиняється. Економіка закредитована, національні ці фонди, які були, просідають. Я вчора говорив, менше 30 мільярдів. Друга новина, ну, через одну, окей, третя. В Росії рухнуло виробництво цукру, олії і муки. Як так? Така велика страна, житниця міра була, а тут рухнуло виробництво цукру, олії і муки, базові продукти, рухнуло. Це їхня преса російська. Ну, про те, що там Китай зараз називають ворогом Росії, ми вже з вами про це говорили. От, але зараз там по тюрмах сажають художників. <laughs> Ірину Ізмайлову. 20 років дають художниці за те, що вона зробила, мені здається, найпрекрасніший витвір в своїй історії. От, вона зробила підривне устройство. Зрозуміло, для яких причин. І хотіла правильно використати проти путінського режиму. Розумієте, ось це реально, що відбувається в Росії. Тому слова Гіркіна насправді недалекі від правди. Далі, британці нам обіцяють на 2,2 мільярди зброї. Кажуть, що будуть купляти комплекси ЗРК та ракети. Дякуємо нашим британським друзям. Бачимо, що допомога з острова Туманного нам іде, і це насправді дуже сильно і класно. Тому ми цю історію фіксуємо і приймаємо. І дуже дякуємо британцям і кажемо, щоб інші теж слідували за їхнім прикладом. Трамп то обіцяє нам зброю, то обіцяє, що зброї не буде, але бачимо іншу історію. Він обіцяв 2 тижні тому показати кузькіну мать Путіну, каже, якщо будеш водити за ніс, я поміняю своє відношення. Поки що своє відношення він поміняв тільки до Ілона Маска. З Маском каже, що Маск перепросив, до речі, каже, дуже стидно за все, що писав. Можливо, це були кетамінові твіти, можливо, якийсь кокаїновий угар, не знаю. Але Маск вибачився. Загалом видно, що в Маска почалась ціла кампанія відходу в бізнес, запустили роботаксі в Остіні.
От, єдине демократичне або найбільше демократичне місто в Техасі республіканському. Але видно, що запускали роботаксі на швидкоруч, така супершвидко зліплена компанія в окремо взятих зонах тільки буде їздити і буде їх їздити цілих 10 штук. Ну, можливо, 20 в кращому випадку. Значить, таксі толком не навчені їздити, Маск переживає, але якось медійку перебити треба. Ну, от зараз, щоб перебити цю медійку, вони роблять ось таку заяву. Це не просто так. Вони це роблять, тому що хочуть перебити. Трамп почув Маска, каже, ладно, будемо прощати його, типу, не будемо на нього довго ображатися. Зрозуміло, що відносини вже не покращаться, нічого в них не буде, але конфлікт згладжують. Явно був якийсь медіатор. Ну от, говорять, що це там деякі їхні спільні друзі з Уолл-стріт, але мільярдер, і один мільярдер, і другий мільярдер, і ще й найвпливовіший політик в світі не можуть сваритися. Це на руку демократам і ворогам Китаю, Росії і іншим. Тому зрозуміло, що вони помирились, це було передбачувано, але бачимо, що Дональд Трамп в цьому конфлікті зверху. Трамп сильніший, політики перемагають бізнес. Але в путінській схватці Трамп нічого не приймає, відношення не поміняв. Вийшла Захарова, каже, що готові з Трампом працювати, готові до миру, готові до Стамбулу, на все готові, але нічого не роблять. Це відповідь Трампу, пройшло 2 тижні, типу, що ми готові, але нічого не відбувається. Це просто, щоб зм'якшити й далі атакувати Україну, але говорити про мир. Хоча бачимо і в самих великі проблеми. До речі, щодо проблем, сьогодні прильоти українських дронів в Енгельсі. От, ви знаєте, що Енгельс місто славне тільки двома речами, місцем, де знаходяться тушки, друге, там є нафтобаза. От зараз в Кремлі сидять і гадають, куди ж прилетіло сильніше. Українські дрони і далі продовжують бити по російських військових об'єктах та цілях. Перший візит Вучича в Україну, візьме участь у саміті Україна Південно-Східна Європа. За повідомленням сербських ЗМІ, саміт відбудеться в Одесі, в нашому прекрасному місці. Наша південна Пальміра приймає високопоставлених гостей. От, будуть і лідери інших країн. От, на відміну від інших, не був анонсований. Сербська громадськість дізналася про нього лише після від'їзду президента. Да, я був в Сербії не один раз. Я знаю, що там місцева політична медійна тусовка, багато в чому проросійська. У мене навіть є кілька таких фатальних, скандальних ефірів. От, в логові самого ворога на каналі, який належить Газпрому. От, довелося туди ходити, їх трохи провчити там. От, але насправді Вучич грає дуже класну історію. Перша леді Сербії приїжджала в Україну двічі. От, привозила допомогу Україні. Серби виготовляли нам зброю, Росія намагалася мстити, взривала їхнє виробництво, але вони не здаються, вони нам допомагають, бо вони наші друзі, бо вони нормальні, порядні люди, а не росіяни.
І їхня багатовекторність демонструє те, що вони готові працювати на благо миру і на благо тих, хто бореться за справедливість. І ось це зовсім відрізняється від того, якою б хотіла Сербію бачити Росія. От, і бачимо, що Вучич їде в Україну. Я вам говорив, це мої інсайдерські дані від моїх західних друзів про те, що дійсно Росія була тією країною, яка провокувала протести проти Вучича, хотіла скинути за те, що він допомагав Україні. А раз Росія проти нього почала такі ходи, значить, ми його будемо підтримувати, ми його будемо знову ж таки йому допомагати, тому що він допомагає нам. Він допомагає нам отримувати зброю, він робить для нас артилерію. Тому ми його запросимо і на форум, і не тільки, і на День перемоги теж. А тим більше в Сербії живе багато українців. Загалом на Балканах їх живе. Ми любимо всі балканські країни, навіть не дивлячись на те, що в них між собою складні відносини, але це не заважає Україні знаходити союзників навіть там, де всі думали, що ми їх не знайдемо, а ми їх знаходимо. І це сильна сторона української політики та дипломатії. Ну і сильна сторона Києва, як кузні кадрів. Це теж про політику і дипломатію, але німецьку. Посол Мартін Егер поїде більш за все, і ми тримаємо пальці, щоб так і сталося. Він гарний посол, він допомагав Україні. От, поїде очолювати BND, їхню розвідку, і кажуть, що вона дуже сильно може бути посилена. Бруно Каля, якого ми 2 дні підряд згадували, кажуть, відправлять в Ватикан, смачна паста, спілкування з Папою Римським. От, дуже така символічна робота, але, ну, знову ж таки, відпочинок, 8 років як-ніяк людина керувала розвідкою. От, але зараз бачимо, що його будуть відправляти в Ватикан, а Мартіна Егера, посла в Україні, відправлять на підвищення в Берлін. Це круто, він Україну знає, як допомагати знає, тому співпраця наша може бути тільки посилена і поглиблена. У мене до вас дуже просте питання. Як гадаєте, чи стануть слова пророчими, що Гіркін говорить, і Росія колапснеться, посипеться тил, і Росія здобуде реальну військову поразку? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, тому що YouTube рекомендує те, на що реагуєте ви. Підпишіться, поставте лайк і донат. 413-та бригада, потужні хлопці, треба купити бомбер. 600 тисяч на базі, йдемо до 1 400 000. Будь ласка, ваші 100 гривень можуть бути припарковані саме в цій банці. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!